Вітаю всіх! Протягом нашого життя ми часто чуємо такі фрази, як мати власний дім чи готуватися до майбутнього. Іноді здається, що успіх, стабільність і здійснення мрій – це все, що становить наше життя. Але якщо зупинитися на мить і задуматися, що насправді є важливим у нашому житті. У Біблії цар Соломон був надзвичайно багатим. Він витратив 7 років на будівництво храму для Бога, але на спорудження власного палацу пішло аж 13 років. У ті часи дім символізував ідентичність людини та цінність її життя. Хоча Соломон і розпочав із храму для Бога, зрештою він вклав більше часу та зусиль у свій палац. 1 Царі 7. Історія Соломона схожа на нашу. Ми кажемо, що ставимо Божі справи на перше місце, але часто витрачаємо більше часу на власні бажання та успіхи. Ісус сказав: «Шукайте спершу Царства Божого та Його правди, а все це вам додасться». Ці слова закликають нас переглянути наші пріоритети. Це запрошення жити заради чогось більшого, ніж особистий успіх чи комфорт. Куди ми зараз вкладаємо більшу частину свого часу та енергії? Чи не надто ми зосереджені на гонитві за гарним будинком, стабільною роботою чи особистим успіхом, що втрачаємо те, що дійсно важливе? Храм, який збудував Соломон, був не просто будівлею, він символізував стосунки між Богом і його народом. Коли ми ставимо на перше місце наші стосунки з Богом і людьми навколо нас, наше життя стає міцнішим і наповненим сенсом. Але храм Соломона зрештою був зруйнований через гріх. Тоді Ісус сказав: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я його відбудую». Храм, про який говорив Ісус, був його тілом. Через свою смерть на хресті та воскресіння Ісус зруйнував стіну гріха, що відділяла нас від Бога. Завдяки цій дивовижній любові ми можемо стати Божими дітьми. Ісус показує нам, що є справжнім центром життя. Він огортає нас своєю любов'ю і виправляє заплутані шляхи нашого життя. Коли ми відновлюємо наші стосунки з Богом через Ісуса, наш час, гроші та енергія починають спрямовуватися на справді значущі речі. Що, якби ми сьогодні зупинилися на мить і запитали себе, куди я зараз витрачаю більшу частину свого часу? Що є центром мого серця? Якщо ми були поглинені будівництвом власного палацу, чому б не почати більше вкладати в життя, сповнене любові, стосунків і спільноти через Ісуса Христа? Коли ми довіряємо і слідуємо за миром і напрямком, які пропонує Ісус, наше життя буде міцнішим і багатшим у Божій волі.